Мама – найдорожче слово в світі, де б не був би ти, що б ти не робив.
Назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати.
За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Спасибі, матусю, що життя дарували, спасибі, матусю, що ви нас навчали.
Спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім.
Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, внучат пригортають.
Здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла.
На многії щасливії літа.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.